Хоч на місце пригоди правоохоронці приїхали відразу, побачили вже лише сліди злочину. Пограбування відбулось буквально за кілька хвилин. Вчасно дотягнутися до тривожної кнопки працівники АЗС просто не встигли.
26 лютого приблизно між 3 і 4 годинами троє невстановлених осіб в масках з травматичною зброєю, ножем та молотком зайшли в приміщення АЗС, де із застосуванням цієї травматичної зброї напали на оператора та оператора цієї АЗС, а також заправників, і заволоділи грошима з каси в сумі 13 тисяч гривень.
Один з трьох пострілів, які зробили грабіжники, влучив у працівника автозаправки. Також нападники оператора АЗС вдарили молотком по голові. Каретою швидкої допомоги з діагнозом вогнепальне поранення та забійною раною голови його відразу доставили до районної лікарні. На щастя, травми виявились несмертельними.
Біля четвертої години поступив хворий із вогнепальним пораненням у ділянку передньої черевної стінки та забійними ранами вискової і потиличної ділянки. Значить, хворий був оглянутий травматологом-хірургом, проведені відповідні обстеження в УЗІ черевної порожнини, поранення черевної стінки не проникаюче.
Хворого відразу прооперували. Зараз загрози його життю немає, кажуть лікарі. Хто вчинив розбійний напад, правоохоронці з'ясовуватимуть.
На місце виїжджала слідчо-оперативна група, посилена експертна лабораторія криміналістична, де були вилучені ряд речових доказів, мається в виду слідова інформація, це і гільзи, і патрон, і сліди крові, ну і інші речові докази.
Наразі триває слідство. Грабіжників розшукують. Перший заступник начальника Хустського міськвідділу міліції Василь Гричка також повідомив, подію внесено до єдиного обліку досудових розслідувань за статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу. За цією статтею злочинців чекає від 7 до 12 років за ґратами, а також конфіскація майна.